Сьогодні у стінах Львівської обласної ради ми вже вдруге проводимо молодіжну модель Парламентської асамблеї НАТО. Мережа захисту національних інтересів антс вже другий рік поспіль готує євроатлантичну молодь, мережує її по Україні, аби в певний період часу Україна мала на кого опиратися. Дуже важливо, що тут є дуже амбітна, дуже потужна молодь з різних спеціальностей, з різних університетів і Львова, і України, які фактично самі були ініціаторами того, аби ця подія відбулася у Львові. Ми маємо багато викликів після 24 лютого повномасштабної війни, і саме такі кадри людей з євроатлантичним мисленням, з баченням майбутнього, освічених, здатних до роботи, сьогодні дуже потребує наша держава. Тут є ці люди, які від імені держав-членів парламентської асамблеї і також інших учасників, яких є понад 50, фактично як Рамштайн, який сьогодні виглядає, вже відбувся всьоме. А сьогодні ми слухаємо молодь, ми чуємо їхні посили, ми бачимо їхню активну реакцію на події, які відбуваються вчора чи сьогодні. І ми розуміємо, що таке навчання, таке мережування є вкрай потрібне для того, аби в нас в країні було на кого опиратися в майбутньому. Люди, які беруть на себе відповідальність, які є освіченими, вони здатні приймати рішення. Тому тут є ці люди, які в майбутньому в країні будуть приймати рішення. На рівні обласного парламенту, завдяки підтримці Львівської обласної ради, сьогодні і голови обласної ради Ірини Гримак, ми мали можливість цілий день провести у стінах Львівської обласної ради, переходячи через обласну державну адміністрацію, побачити ці органи регіонального управління, регіонального парламенту. І як далі змоделюємо договори суспільні між країнами, все це відбувалося саме тут, у цих стінах. Сподіваємося, що ця підтримка сьогодні і голови Центру документації НАТО в Україні, і Роксанди Попи, і інших важливих делегатів, таких як колишньої голови Комітету закордонних справ Ганни Гопко і голови мережі захисту національних інтересів антс Соломії Бобровської, народного депутата України 9-го зараз скликання і заступника голови парламентської делегації НАТО. Мені, як голові парламентської делегації НАТО у 18-19 роках, дуже важливо, щоб ми поширювали цю інформацію, щоб була ця підтримка. Є багато людей, які вболівають, є двоє важливих і потужних для мене вчителів. Це президент парламентської асамблеї НАТО Раса Юкнявічене, це президент парламентської асамблеї НАТО Меделін Мун, це Литва і Британія, це ті люди, з якими ми сьогодні пліч-опліч виборюємо наші стосунки, виборюємо нашу перемогу майбутню. І насправді дуже важливо, щоб ми всі усвідомлювали, наскільки кожного з нас роль, знання чи вміння важливо передавати, важливо примножувати і важливо об'єднувати. Разом ми сила, перемога буде за Україною.